НАТО має намір забезпечити Україні сильну позицію для майбутніх переговорів із Росією. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте на прес-конференції після міністерської зустрічі НАТО. Між тим, Рютте утримався від коментарів щодо можливої участі НАТО в переговорах. Зазначив, що члени Альянсу працюють над виконанням своїх обіцянок перед Україною. Також генсек зазначив, що Україну чекає ймовірно найважча зима через удари по енергосистемі та складну ситуацію на фронті. І зараз, за його словами, головним завданням союзників залишається підтримка України саме для забезпечення її переваги.
But we must do more than just keep Ukraine in the front.
Ми маємо зробити більше, ніж просто забезпечити спроможність України далі воювати.
We must provide enough support to change the trajectory of this conflict once and for all.
Ми маємо надати достатню підтримку для того, щоб змінити траєкторію цього конфлікту раз і назавжди.
Absolutely. If you want deterrence as a president of is not enough.
Лінія фронту зараз рухається на захід, а ми маємо забезпечити, щоб Україна мала сильну позицію, щоб у переговорах вона могла отримати бажаний результат.
Depend on that uh, the defense industrial base not enough and too high prices. The delivery is too slow. So defense industry needs to put in more ships, needs to uh, support uh, we cannot have a situation where we just pay more for the same.
А Путін не отримав того, чого хотів досягти, починаючи повномасштабну війну проти України.
І Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю, вітаю.
Ми в цілому поговоримо про перспективи надання і посилення нашої протиповітряної системи, посилення нашої армії, те, про що говорив Марк Рютте, генсек Альянсу. А я би ще зацитував слова, ну, коротенько пана Сибіги, очільника нашого вітчизняного М З С, який теж був на саміті голів М З С країн-членів НАТО, який зазначив, що, значить, під час війни домовленість про формат членства не видається реально, членства саме в НАТО, але в той же час він акцентував і закликав, щоб ми отримали хоча б запрошення, причому якомога швидше. В той же час можна згадати тези, умовно, там від того ж самого прем'єра Люксембурга, який сказав, що та навіть запрошення може створити додаткову напруженість. А тут можна згадати і інші країни, там, де представники яких є той самий Фіцо, там Орбан, Туреччина, та ж сама Німеччина, Сполучені Штати, які, в принципі, не педалюють, м'яко кажучи, це питання. Які перспективи, в принципі, знову ж таки, говорити саме про нашу участь в Альянсі станом на тепер?
Гарне питання, і воно достатньо риторичне, тому що ви можете нічого не робити і нічого не отримати, а можете продовжувати тиснути, пояснювати логіку і отримуєте тоді те, що необхідно на цьому етапі війни. Ну дивіться, коли ми говоримо про НАТО, це чисто про прагматизм. Тут немає ніякої там емоційної сторони і так далі. Все, що стосується безпекового альянсу, все, що стосується архітектури безпеки у Європі, сьогодні зав'язано на цю війну. Або Росія не буде мати привілей, наприклад, говорити, оця країна може бути в НАТО, ця країна не може бути, Європа має виглядати так чи інакше і так далі. Або Російська Федерація буде займатися своїми там якимись роботами, а всі інші будуть жити так, як вони вважають за потрібне. І тому Україна говорить, давайте так, перше, знімемо політичні спекуляції. Ну, ми маємо своє суверенне право, ми маємо право бути в тому чи іншому альянсі, який для того і був створений, щоб убезпечувати країни набагато менші ресурсні від подібних типів ескалацій, подібних типів експансій. Маємо право, якщо не маємо права, то тоді треба пояснити це публічно, сказати, дивіться, НАТО – це конструкція, яка для тих, хто там десь далеко від е, потенційної війни, вона, безумовно, може працювати. А НАТО, наприклад, для тих, хто має таких сусідів, як Російська Федерація, працювати не може. Це було б зрозуміло, але цього ж немає. Статутні документи НАТО чітко говорять, ви можете виразити своє суверенне право і бути членом НАТО. Ми говоримо про те, що це прагматично. Давайте знімемо спекуляції інформаційні, перш за все. Друга складова, ще, ще більш прагматична. В цій війні треба чітко зафіксувати. Дивіться, ми бачимо Україну членом, невід'ємним членом єдиного європейського безпекового простору, тому сьогодні ми надаємо всі необхідні інструменти для України, для того, щоб вона ефективно вела війну. Що це означає? Це означає, що ми ці інструменти в рамках, уважно, в рамках Альянсу НАТО не на свої склади передаємо, а ми розуміємо, що Україна має ті компетенції, які нам потрібні завтра, але сьогодні ми зі складів швидко надаємо Україні необхідні інструменти, щоб вона остаточно поставила правильні крапки над «і» у війні проти Російської Федерації, яка, і тут я переходжу до ключового, яка сьогодні вважає, що для неї в цій війні перемогою буде приниження саме НАТО. Україна говорить, ми отримаємо зброю і репутація НАТО виглядає інакше. Тобто це абсолютно жорсткий прагматизм. І, безумовно, це треба продовжувати пояснювати, тому що я перейду до того, що ви говорите, що деякі там члени е, Альянсу, деякі там представники країни і так далі говорять про те, що це там буде підвищувати градус ескалації. А сьогодні ми що маємо? Легку прогулянку? Ми не маємо сьогодні ескалації, ми не маємо сьогодні спроби Російської Федерації протестувати систему глобальних відповідей. Ну, наприклад, присутність іноземних контингентів на території України, використання міжконтинентальної балістики по цивільному населенню, систематичні удари ракетні, дронові по критичній інфраструктурі, що заборонено, до речі, правилами ведення війни як такої, і так далі, і тому подібне. Тобто ми сьогодні ескалації не маємо. Ми сьогодні не розуміємо, які цілі перед собою ставить Російська Федерація. І тому, наприклад, ефективне знищення Російської Федерації, яке продовжується вже три роки, буде там приводити, якщо там збільшити відповідну кількість інструментів для України, чи розставити правильно політичні акценти, це буде якось збільшувати кількість чого? У мене питання, тому що це ж якраз і є логіка, про яку ми завжди говоримо. Питання, чого буде збільшувати це, яку ескалацію ви можете отримати, якщо Російська Федерація не дотримується жодних правил?
А ви згадали про миротворчий контингент. Die Welt пише про те, що Анналена Бербок заявила про таку, ну, припускає таку вирогідність, що миротворчий контингент з німецьких вояків може бути присутній на території України. А в той же час Олаф Шольц, канцлер Німеччини, досить ствердно і негативно, так як, до речі, і щодо Таурусів, говорить зовсім про зворотнє, що ні в жодному разі. Наскільки, в принципі, ми можемо очікувати якоїсь такої, знаєте, синхронізації урядовців з президентами найближчим часом, особливо ближче до січня місяця, коли відбудеться інаугурація, і Трамп разом зі своїм оточенням вийде на якісь конкретні пропозиції. Тому що ми чуємо, наприклад, плани там Келлога, Венса, Гренема, ми чуємо там якісь варіації, ну, в той чи інший спосіб заморозки чи завершення цієї війни, але бачимо, що навіть всередині наших союзників і всередині самих країн позиції вони досить різняться.
Три ремарки. Перше, немає сьогодні ніяких офіційних планів щодо фіналізації цієї війни, які там приписуються начебто новій американській адміністрації. Давайте дочекаємось, коли, по-перше, вони пройдуть оцей етап передачі влади як такої, коли буде трансформовано перехідний уряд в постійний уряд, ну тобто в адміністрацію вже пана Трампа. Почекаємо з вами, коли сам пан Трамп заявить, що дивіться, є такі позиції, по-перше, а по-друге, отримає чітке розуміння, що таке Росія, тому що він буде занурений у інформацію про Росію, про психічний стан того ж Путіна, буде розуміти, що він не може грати в сценарій, який пропонує сьогодні глобальному політичному простору сам Путін, а цей сценарій обнулення, ще раз підкреслюю, обнулення репутації, в тому числі і репутації Трампа. Після цього він, відповідно, вже буде виступати з певними офіційними пропозиціями. Поки що таких пропозицій немає, тому я пропоную спокійно відноситись до всіх цих публікацій. Друга складова, то так само я пропоную, ну, друга ремарка, так само я пропоную спокійно відноситись до внутрі, внутрішніх політичних дискусій у тих чи інших країнах. Ми розуміємо, що сьогодні і Німеччина буде занурюватись у дострокові е, виборчі перегони, і, безумовно, буде формуватися якась коаліція урядова і так далі. І між тим вони мають право на будь-яку внутрішню дискусію. Для нас важливо, щоб ми, і це третя ремарка, дуже важлива, щоб ми продовжували наполегливо говорити про те, що це за війна, які мотиви в цій війні у сторін, які будуть наслідки, якщо ця війна буде неправильно фіналізована, робити це на всіх майданчиках. І тепер перейдемо до концепції миротворчих чи немиротворчих контингентів. По-перше, що таке миротворчі контингенти, коли ви маєте класичну а, війну на нашій території? Ну, тобто, є країна-агресор, вона прийшла, захопила частину території. Миротворчий контингент – це про врегулювання якого питання? Це врегулювання питання тимчасової лінії розмежування, правильно? Але тут же питання в тому, чи буде Росія хотіти бачити якийсь миротворчий контингент. І тому повертаємось до ключового, про що, до речі, президент Зеленський постійно говорить.
Ми маємо примусити Росію. Якщо ми цього не робимо, вона, безумовно, не буде погоджуватись ні на лінії розмежування, ні на навіть заморозку вона не буде погоджуватись. Чому? А тому, що вона буде вважати, що ще трошки і доламає не Україну, а Європу. Тому що одна з ключових цілей цієї війни для Російської Федерації – це приниження і Сполучених Штатів, і Європейського Союзу, і НАТО. Не через, наприклад, прямий конфлікт з, зрозуміло, Росія не витягне прямий конфлікт з НАТО, але через те, щоб вони не допомагали Україні. Ну, тобто, зупинка допомоги України, це якраз таки буде приниження цих країн. І тому повертаюсь, щоб говорити про миротворчий контингент, треба зрозуміти, що буде робити Російська Федерація. Її можна примусити, перше, усвідомити, що війна буде для неї коштувати дуже і дуже дорого. Тобто треба підвищувати ціну війни для Російської Федерації. Як це робити, ми вже неодноразово у вашому етері говорили. Друга складова. Росія має розуміти, що не буде спекулятивних заяв. Ми дамо Україні цю зброю, дамо ці дозволи, не дамо і так далі. Не буде оцих депресуючих заяв про те, що, ви знаєте, треба цю війну заморозити за рахунок України, тому що це стимулює навпаки Російську Федерацію. І третє, Україна буде мати цю саму зброю в той момент, коли про це домовлено, не завтра, не через вісім місяців, не через дванадцять. І тоді Російська Федерація буде втрачати не тисячу людей в день, а набагато більше. Так само і буде втрачати ресурсів набагато більше. Оце інструменти примусу. І просування у Російської Федерації буде або занадто кривавим для неї, ну тобто втрати будуть такі, що несумісні з просуванням там на кілометр чи півтора, чи а, взагалі цього просування не буде. Знову ж таки, щоб це забезпечити, потрібен відповідний паритетний ресурс. От коли це буде, то тоді можна говорити, знову ж таки буду робити з посилання на пана президента України, він говорить чітко, от дивіться, забезпечуємо, і ви на початку, до речі, репортажу цитували пана Рютте, вони ж чітко говорять, дивіться, спочатку забезпечуємо інструментом Україну, другий етап суттєво сильніше примус, примушуємо Росію усвідомити, що відбувається, і тільки третій етап, вже всі інші розмови про переговорний процес, про ті чи інші формати фіналізації війни і так далі. Але без перших двох ви завжди будете виглядати як аутсайдер, на що і розраховує Російська Федерація, коли використовує ці інструменти, наприклад, як міжконтиненталка по місту Дніпро.
Ви знаєте, щодо внутрішньополітичних, так би мовити, ну, балансу або розбалансу всередині європейських країн, тут може бути як в один бік, так і в інший. Наприклад, на перегонах в Румунії на посаду президента в першому турі перемагає Джорджеску, такий е, ультраправий, да, і, власне, він говорить про те, що в разі його перемоги зупинить зерновий коридор, блокуватиме там вступ України в НАТО тощо. В той же час ми чуємо, що найближчим часом, найближчими днями лідер німецької опозиції Мерц, лідер Х Д С С С, Х С С, завітає до Києва, і він обіцяє, що країни Євросоюзу, Німеччина, зокрема Польща, Франція, а так само Велика Британія, мають утворити такий союз і випрацювати стратегію для України.
Посилення нашої країни, зокрема допомоги перемогти в цій війні, тому що європейці не знають, що буде після інаугурації президента в США. І в мене тоді питання, а як вважаєте, а що ще можуть вигадати або запропонувати лідери Європейського Союзу разом з Великою Британією?
Давайте почнемо з того, що вибори у Румунії, ну, по-перше, там в другому турі буде приймати участь пані Ласконі.
Це просто як репліка була ремарка щодо Румунії.
Так, я розумію, але це важлива репліка, тому що треба усвідомити, що відбувається з електоратом, ну, тобто з виборцем у сучасній Європі.
Да.
І у другому турі буде приймати участь, на мій погляд, ну, так само сильний кандидат, який чітко займає проукраїнську позицію, пані Ласконі. Я думаю, що вона все ж таки буде мати певну перевагу. Я принаймні вважаю, що це було б об'єктивно з урахуванням позиції Румунії в цілому і з початку війни, яку вона займала. Але давайте щодо електорату, це дуже важливо. Дивіться, в чому проблема і на чому буде спекулювати Російська Федерація? Це якраз таки про ціну війни. От в чому проблема сьогоднішніх перегонів у Європі? Виборець наляканий. Він вважає, що класична політична еліта не приймає своєчасно рішень, не готова брати на себе відповідальність. Тобто вона хоче бути класичною безвідповідальною елітою. Ну, тобто колективні рішення, які не приймаються своєчасно. Це і є проблема цього моменту. І ця війна якраз таки все це підкреслила. Чому? Тому що немає відповідно лідерів, які говорять, так, ми розуміємо, що ці рішення тяжкі, але ми їх приймаємо. Так, ми розуміємо, що Росія має бути обнулена. Так, ми розуміємо, що для цього потрібно наситити Україну всім, чим необхідно. Так, ми розуміємо, що дзвонити, наприклад, Путіну і не давати при цьому дальнобійні інструменти – це стимулювання Росії на продовження агресії. От в цьому проблема. І тому виборець наляканий, він не розуміє там в ідеології щось і так далі. Тому він голосує за харизматичних політиків, які говорять, я візьму на себе певні відповідальності. Це, до речі, стосується не тільки війни в Україні, це стосується там мігрантської кризи, інших проблем, культурних проблем і так далі і тому подібне. Проблема аутентичності, ідентичності і все, що сьогодні в Європі ми з вами бачимо. І, і, і виборець голосує від переляку. В цьому проблема, і це треба розуміти. І Росія на цьому спекулює. Вона якраз таки і фінансує оці всі ультраправі, ультраліві течії, де є багато харизматичних людей, які говорять абсолютно ті речі, які подобаються виборцю, але які не можуть бути реалізовані, тому що вони не є, ну, адекватними тому, що треба робити з точки зору убезпечення Європи від криз і так далі. Але з цим ніхто не працює. Дивіться, не працюють з тим, щоб вивчити, що таке Росія на сьогоднішній день, не працюють з тим, щоб протидіяти російській загрозі втручання в внутрішні політичні процеси. І не працюють з тим, що оці ультраправі, ультраліві політики, за якими, як правило, стоять або російські посередники, або сама Росія, домінували у тих чи інших виборчих перегонах. Це є проблема оцього саме історичного моменту, виборчого історичного моменту в європейських країнах. Що ми маємо робити? Ми маємо це пояснювати, знову ж таки, на різних майданчиках говорити про те, в чому тут проблема. Тепер перейдемо до того, що можуть робити європейські політики з точки зору Європейського Союзу в цілому, ну, безумовно, з Великобританією в тому числі. Вони можуть усвідомити, що Європейський Союз – це надпотужна сьогодні сила, ну, з точки зору можливості прийняття рішень, на забезпечити ці рішення певними ресурсами, більше того, пришвидшити фінансування тих чи інших необхідних проєктів, таких як, наприклад, додаткова мілітаризація Європи, підкреслюю, додаткова мілітаризація Європи, дофінансувати загальні, ну, колективні програми безпеки, в тому числі залучивши до цього Україну і навпаки перекинувши на Україну функції, які, на жаль, сама Європа сьогодні не може е, забезпечити. Які це функції? Охорона єдиного безпекового європейського простору. Знову ж таки, президент України на цьому постійно наголошує. Дивіться, в нас є конкретна компетенція. Ми вміємо гарно користуватись всією зброєю, яка є в арсеналі різних європейських країн. А це не одна і та ж сама зброя. Друге, ми маємо величезний досвід протистояння у великій війні. Користуйтесь цим, будь ласка, але для цього потрібно зробити і свою роботу. Яка це робота? Інвестиції у мілітарні виробництва, пришвидшене постачання техніки України. Оце треба робити. Не треба, скажімо так, друкувати тільки сценарії про те, як все буде погано для Європи через п'ять років, що може бути війна, наприклад, у Північній Європі, тому що Російська Федерація захоче контролювати Балтійську акваторію. Ні, треба не про це говорити. Треба говорити про те, що, дивіться, про що треба сьогодні говорити. Перше, зрозуміло все з Росією, ми з нею не домовимося. Я не про Україну, про Європу. Друге, зрозуміло, що Росія буде постійно атакувати, провокувати, втручатись у політичні процеси у Європі. Третє, зрозуміло, що сьогодні можна, скажімо так, забезпечити процес трансформації політичної системи в Росії, але для цього треба, щоб авторитарія програла. І четверте, зрозуміло, що протистояти Росії може тільки і виключно Україна за рахунок, і тут ми переходимо до того, що може зробити Європейський Союз, за рахунок набагато більш міцної, ніж у Росії, економіки Європейського Союзу. І тому треба наситити Україну, перше, зброєю, друге, фінансами, ну, інвестиціями, давайте більш е, конкретно говорити, а третє, підтримкою не деморалізуючого характеру, коли постійно йде, а давайте ми цю війну зупинимо за рахунок України. Ні, не за рахунок України, а виключно за рахунок Росії можна зупинити цю війну.
А, так, і отут давайте ще повернемося тоді в цій частині на початок нашої розмови, коли ми цитували пана Рютте, там багато було сказано, зокрема в, в в питанні підтримки на цьому саміті голів М З С країн НАТО щодо підтримки, посилення. Але чи можна вважати посиленням, наприклад, от ми, знову ж таки, послуговуючись тезами європейських політиків, не знаємо, чого чекати після інаугурації, не знаємо, чого чекати, яких перших кроків і рішень Трампа і його команди. Але чи можна говорити, ну так, побі-, побічно, да, дотично і проводити якісь паралелі після його заяв, і зрозуміло, кому вони були адресовані, заяви Трампа щодо того, що ви не намагаєтеся там якось знівелювати роль долара у світі, формувати якісь свої цифрові гроші, звертаючись до країн там БРІКС, ви там подумайте добре, чи готові ви втрачати найбільше для себе ринок. Це він апелює вже там до Індії, до Китаю. Вже конкретні результати. Спікера Держдуми Володіна не пускають до Індії на зустріч. Індія відмовляється на користь С Ш А купувати аж надто активно зброю в Російській Федерації. Набіуліна Ельвіра наголошує, що піднімається Центробанком ставка, інфляційні процеси тривають та багато-багато, все це вкупі. Чи можна говорити про те, що це теж є фактором стримування і е, примушення, скажімо так, е, російського е, ну, вождя, да, до якихось рішень на користь миру?
Безумовно, можна говорити, але це ж питання часу. Ну, можна довго говорити, і в Росії будуть поступово піднімати там ставки, іпотечні, будь-які ставки Центробанку і так далі. І Набіулліна буде періодично говорити, що у нас сьогодні там якийсь інфляційний індекс такий-то і так далі. Але це безпосередньо не впливає на кількість ракет, які заходять сьогодні на, по інфраструктурі України. Тут трошки про інше треба говорити. Ну, тут треба просто бути відвертим з точки зору, що Росія сьогодні присутня на глобальних ринках і вона заробляє кошти. Подивіться, буквально там пару тижнів тому обнулили Газпромбанк, через який йшли розрахунки за нафту, залишкові розрахунки за газ, я маю на увазі європейські напрямки і так далі. І ви подивіться, яка істерика в Російській Федерації, як швидко вони були обнулені в певних сегментах. І це суттєво. На мій погляд, нашим європейським партнерам, ну це дивно, що вони очікують, які рішення буде приймати пан Трамп. Ну не треба очікувати. На мій погляд, політичний процес трошки інакше має виглядати. Дивіться, ви бачите, як ви хочете е, співпрацювати з новою адміністрацією, з адміністрацією сорок сьомого президента. Ви йдіть пояснюйте, чому це прагматично йому буде підходити, чому це вигідно йому, чому доходність у співпраці з Європою з точки зору, наприклад, сформований високотехнологічний центр, фінансовий центр, технологічно-фінансовий центр Європа, Сполучені Штати – це, ну, висока доходність для всіх членів цього клубу. І він домінує в світі, на глобальних ринках домінує. Ідіть пояснюйте це. Друге, ідіть пояснюйте, що, наприклад, якщо Російська Федерація не програє, це обнулення репутації не тільки Європейського Союзу. Ще раз підкреслюю, обнулення репутації не України, а обнулення репутації Європейського Союзу, в тому числі і обнулення репутації Сполучених Штатів. Тому що дивіться, що для Путіна сьогодні важливо, для суб'єкта, вибачте, Путіна, що для нього важливо? Для нього важливо, щоб не Україна ультимативно щось там зробила чи не зробила. Він зрозуміло, що Україна і Зеленський, пан Зеленський це вже неодноразово показував, не буде нічого там погоджуватись, робити, навпаки, достатньо жорстко буде чинити спротив, ефективно чинити спротив. Але для Путіна важливо, щоб була обнулена, був обнулений Вашингтон. Щоб Вашингтон, ну тобто нова адміністрація, почала грати в гру Путіна, сценарій Путіна. Дивіться, зупиняйте допомогу Україні, а це домінування Путіна. Зупиняйте, скажімо так, програш Російської Федерації, а це домінування Путіна. Зупиняйте допомогу європейських країн, а це сценарій Путіна. От для нього що важливо. От ідіть і пояснюйте, я зараз про європейців кажу, ідіть це пояснюйте, перше, Трампу, друге, думайте колегіально. В чому не правий пан Трамп? Він же говорить, збільшити інвестиції в військове виробництво, збільшити інвестиції в свою, свою безпеку, збільшити інвестиції в загальний бюджет НАТО, збільшуйте присутність свою на глобальних ринках, де є кризи. Ну, наприклад, на Близькому Сході, на Африканському континенті. Що ми побачили з вами на Африканському континенті? Там домінували європейські країни, не буду називати які саме, ви розумієте, там парламентські вибори були недавно і так далі. Ці країни контролювали Центральну Африку, вони залежали від ресурсу з Центральної Африки. А сьогодні в Центральній Африці домінує Російська Федерація. Ну, працюйте над цим. Не дозволяйте Росії, скажімо так, вибивати вас з глобальних ринків. Про це говорить Трамп, він абсолютно правий. Це стратегія домінування. Він говорить, так давайте домінувати. Чому ви очікуєте, що тільки я буду пробувати продавити Російську Федерацію? Давайте разом. І це правильна стратегія. Але для того, щоб вона працювала, вам треба, по-перше, і нам, як Україні, і Європейському Союзу в цілому, треба, по-перше, довести, що це вигідно всім учасникам, скажімо так, альянсу умовного, Сполучені Штати, Україна, Європейський Союз, що це є доходності конкретні, які будемо отримувати ми з точки зору е, фіналізації цієї війни, Європа з точки зору фіналізації і так далі, і тому подібне. Крім того, що ми будемо займатися разом обнуленням репутації Росії на збройному глобальному ринку, на енергетичному глобальному ринку, на політичному глобальному ринку. Чому це важливо? Тому що Росія, наприклад, з того ж БРІКСу хоче сформувати той же Варшавський договір. А, наприклад, Китаю, Індії, ви тільки що про Індію казали, це вкрай невигідно, тому що Індія розглядає БРІКС як можливість сформувати високотехнологічний економічний конкурентний центр. Знову ж таки, для того, щоб конкурувати на рівних з тим же Європейським Союзом. І тому для них концепція Варшавського договору взагалі не підходить. І тому Індія готова буде домовлятись не з Росією.
Пане Михайло, але все ж таки, я поточню тоді, я поточню. А оці е, історії, наприклад, з тим, що все ж таки Індія трошки пригальмовує аж над таку активну співпрацю з Російською Федерацією, ті ж самі китайські банки і виробники, знову ж таки, відмовляються співпрацювати з російськими через санкції. Е, чи можна говорити, що це якісь такі перші ознаки того, що ці країни, а саме Китай і Індію ми називаємо останні кілька років стратегічними такими партнерами, да, економічними, принаймні в економічному блоці для Російської Федерації, вони вже свій вибір поступово якось роблять не на користь Російської Федерації? Чи це поки що ні про що?
Ні, це якраз таки про те, що ви говорите, тому що вони розуміють, стратегічно невигідно мати відносини з Російською Федерацією надто взаємозалежні. Чому? Тому що ситуативно ти сьогодні заробляєш на Росії, але Росія обнулює глобальні правила. А вони, Індія і Китай, не зацікавлені в обнуленні глобальних правил, тому що це правила гри. І, безумовно, ти можеш тоді прогнозувати, що ти заробиш, що ти не заробиш і так далі, і тому подібне. А вони не хочуть розмінюватись. Ви праві, Росія не те, що має там найбільший, вона просто має найбільший товарообіг з цими країнами, вона через них має можливість фінансувати війну. Знову ж таки, це не, не, не питання до Індії чи Китаю. Ще раз, вони, так само як і Туреччина, заробляють на цьому сьогодні. І це правильна стратегія з урахуванням національних інтересів, але абсолютно точно в середньо навіть строковій перспективі співпрацювати чи залежати від відносин з Росією набагато менш вигідно, ніж вибудовувати конкурентні відносини, певні конкурентні відносини з тим же Європейським Союзом чи зі Сполученими Штатами тим більше. І, безумовно, Індія це розуміє. І, безумовно, якщо вони продовжать в цьому напрямку рухатися, я маю на увазі Європа і Сполучені Штати, якщо вони будуть пояснювати стратегічні вигоди від співпраці, від, від конкурентної, але співпраці між собою, то, безумовно, Індія і Китай будуть дистанціюватись від Російської Федерації, тому що, ще раз підкреслюю, Росія нічого не пропонує вдовгу. Росія пропонує сьогодні спекулятивну ціну, демпінгову ціну на певний товар. Але це сьогодні. Невигідно на, на цьому будувати свою стратегію розвитку.
Так, пане Михайло, дякую вам за можливість поспілкуватися. Як завжди о цій порі.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами. Вам гарного вечора.